Продаж неймовірного будинку поблизу Києва, де ви знайдете все для свого комфортного проживання. В будинку якісний та сучасний ремонт, обладнаний новою сантехнікою. До речі, будинок дуже економічний, комунальні платежі на місяць менші, ніж за однокімнатну квартиру. На другому поверсі знаходиться гостьова, дитяча та спальня, а також дві гардеробні. Цей будинок дійсно вартий вашої уваги, тому телефонуйте та домовимось про перегляд.